В цім відео я сказав, ті, хто підпишеться на мене в інстаграмі і кине свій мотоцикл в Директ, його мотоцикл я буду оцінювати в новім відео, то есть в цім. Що непонятно? Ви все поняли, і ті, хто підписались на мене в інсті і кинули мотоцикли в Директ, їхні моделі будуть в цім відео. Ну, це ж разві не круто, коли транспорт, на якому ти катаєшся, показують по телевізору? Я теж так кажу, що круто. Ти, напевне, захочеш спитати себе, а що мені зробити, щоб він зробив відео про мій мотоцикл? А я тобі зараз скажу. Підписуєшся на ось цей телеграм-канал і кидаєш в чат під цим постом мінімум 3 фото свого мотоцикла. Чим більше фотографій, тим краще. 5 мотоциклів я виберу і зніму про них відео. Так що успій. Я думаю, що умови занадто прості, вам тільки треба підписатись на телеграм і кинути фотки. А мені треба тиждень робити відео. Так що думаю, ви мене зрозуміли. Ну і інстаграм теж, будь ласка, підпишися. Перший, хто успів кинути фото свого байка, так це був власник Ліфана КПР. На своїх екранах ми зиримо спортбайк високої якості. Білий колір, круті наклейки, спортбайк. Це вже молнія Маккуїн в світі мотоциклів. Ну і по фотках так і видно, що мотоцикл ухожений. Жаль, правда, не видно пробігу. Дзеркала на місці, крила над колесами, сидіння не пірване, щиток цілий, цепушка підтягнута, я надіюсь, і колеса підкачені. Одне мені цікаво, що зі склом? Невже ти так ювелірно упав, що скло не розбив, а тільки ободок скла замастив? Ну коротше, я просто спитав, що тут такого? Я бачив багато відео, де на цих КПРах возять дрова, орять город, таксують там, катаються з чотирма людьми. Ну коротше, практично повсякденна їзда. Хоча якщо без шуток, то це все грустно спостерігати, особливо мені, людині, яка хоче додати такий мотоцикл в душу і в колекцію. Але цьому підписнику хочу пожати руку за те, що його мотоцикл виглядає по-людськи, по-інстаграмному і ухожено. Отже, стан мотоцикла тут явно на 10 із 10. По технічному стані не знаю, що сказати, хоча впевнений, що мотоцикл на ходу і все з ним добре, тому 9 із 10, все-таки він не новий. Причепитись тут нема до чого, все, що я зміг побачити, те й обсудив. Ви у танцях. Ну а тепер Spark R27 Дімона. Учитує його ціну, а іменно 1160 доларів, то це самий бюджетний і крутий мотоцикл, який більш-менш надійний зі спарків. По-моєму, в оранжевій комплектації повинні бути наклейки по бокам. Це вже погано, бо трішки їх тут не хватає. Також відсутні дзеркала, що теж є недобре, бо безпека це капець як важливо. Поворотники трішки непонятно, що з ними, але головне, щоб вони були справні. Покрашена вихлопна. Ну, якщо ти робиш бернаут і мотоцикл це витримує, то вважаю, що технічний стан тут тяне на 7 балів. Якщо ще учитувати пробіг в 5-7 тисяч. Хоча пробіг тут 100% більший. Підсумуючи, скажу, що зовнішній стан на 6 балів, немає дзеркал, покрашена вихлопна, слухаючи звук, то нічого не чути, нічого не калатає і не деренчить, і з мотора нічого не сипеться. Так що мотоцикл точно в хорошому стані і вигадувати йому якісь недоліки я не буду. Так що моя оцінка цьому транспорту 7 із 10. Далі у нас Боїнг на 27 кінських сил, Ліфан КП-250.
Кстати, під відео, де я вибираю собі мотоцикл, мені хлопці писали, мол, кращим варіантом є тільки КП-250. На що я просто промовчу, бо мовчання — знак згоди. Це вже моцик з тюнінгом, з наклейками на баку і з нотками колхозу, тільки одне дзеркало заднього виду. І то воно якесь непевне. А от букви і цифри, замальовані білим маркером чи коректором, я одобряю, бо це виглядає класно і мені в общем-то нрав. Ну, зовнішність тут на 9 балів. Якщо представити, що він вимитий, накрашений із двома дзеркалами, вообще класно. Сидіння не пірване, фара ціла, шини не знаю чи стерті, пластмаса, судячи з фото, ціла. Такий би у мотоцикл я би купив, бо він явно непоганий і 100% готовий до експлуатації, ясне діло. Вообще, я раджу мити мотоцикли і доглядати в загальному, щоб на ньому не було стидно виїжджати кудись. І взагалі ліфан твій топовий. БСЕ. Я знаю, що цей мотоцикл куплений недавно, десь місяць-два назад, а значить, він в ідеальному стані поки що, і того мінусів в ньому 100% немає. Ним ще треба добре покататися, щоб щось зламати, зробити, розбити, ну і так далі. Коротше, годнота. Якби мені було років так 12 і в мене був такий моцик, то було би дуже круто. Експлуатуй і надалі. А тепер ВОХ РР. Власник ним явно не розчарований, бо я жалоб просто від нього не чув. 300 кубів з 29 лошадками — це вже серйозно. Я надіюсь, що за 90 тисяч гривень цей мотоцикл на цю ціну і якісний. Хто знає, може, і я такий захочу купити. Ну, це вже потім якось. Я бачу на фото тільки мотоцикл, до якого бережно відносяться. Може бути, що він куплений недавно, або що шини не лисі та й пластик цілий. Ну тут все на десяточку, мотоцикл в ідеальному стані. Скільки там його ціна? 90 тисяч. От якщо виставляти його зараз на продажу, то десь за 80 тисяч він би пішов. Ну і що там пробігу десь 2 або 5 тисяч. Ну коротше, звертайтесь. Кетмайб, мотоподбор, номер телефону плюс 389. Останній мотоцикл у відео — це Tekken 250. Є відео, яке показує, наскільки сильно це поганий мотоцикл.
Ну, як мені туди подлізти? Якщо там, ну, разраби.
Я взагалі згоден, сам був у такій ситуації і не раз. Ви, напевно, можете уявити собі, наскільки це бісить, коли тобі мішає щось відкрутити. Те, що відкручується в однім місці. Але що сказати, коли воно, звісно. Деякі ставлять прямоток на Tekken, але по фото я бачу, що вихлопні труби на місці. Да, звук такий собі, але зато нічого не заколхожено. Тому по зовнішнім вигляді це вже все. Тут немає що сказати. Але на цім фото дзеркала вже зняті, в обох причому. Напевне, мотоцикл в хорошому стані. Не знаю, правда, чому він розбирався, але яка різниця? А де їдеш вроді? Отже, така от оцінка від мене всім оцим байкам. В цім відео получилось оцінити тільки годні мотики, якими я раніше цікавився і зирив 3 тонні контенту по них. Я хотів, щоб це відео було коротким, тому з вами був KetMaib. Bye.